Вітаю вас! Мене звати Олександр Шин, на зв'язку Тайванщина, і ви слухаєте програму Української служби Міжнародного радіо Тайваню Rti. Тайвань став найбільшим у світі експортером російського лігроїну в першому півріччі цього року, закупивши один із найприбутковіших нафтопродуктів Росії на 1,3 мільярда доларів США. Такими є дані останнього дослідження, яке лише кілька годин тому, сьогодні, 1 жовтня, оприлюднив Центр досліджень енергетики та чистого повітря CREA. Хто і як закуповує російське паливо в Тайвані, чим це виливається для України та чим це ще може вилитись для Тайваню, говоримо сьогодні в студії Української служби в Тайбеї. До нас сьогодні завітав Айзек Лівай, дослідник центру CREA, керівник відділу аналізу енергетичної політики Європи та Росії та співавтор дослідження, про яке сьогодні йтиме мова.
So, Isaac, please guide me through the numbers that you got. So what we have right now, what your organization is suggesting is that Taiwan world's largest importer of Russia's naphtha, right?
Отже, Айзек, поясніть нам, будь ласка, отримані вами дані. Адже згідно з вашим дослідженням, тепер Тайвань є найбільшим у світі імпортером російського лігроїну, п'ятим у світі імпортером російського вугілля.
And fifth of Russia's coal.
Про що саме ці цифри?
What is in those numbers? Tell us.
Yeah, well, thanks very much for having me. So our report is tracking all of Russia's fossil fuel export revenues, and we noted an interesting trend looking at Taiwan's import of Russian refined fuel specifically called naphtha.
Дякую за запрошення. Наш звіт відстежує всі доходи Росії від експорту викопного палива.
So when Russia is refining crude oil, it produced many different products: diesel, gasoline, jet fuel, and naphtha is one of them.
Ми звернули увагу на окремий тренд – імпорт Тайванем російських нафтопродуктів, зокрема лігроїну, також відомого англійською як нафта.
Naphtha is actually the second biggest earner for Russia in terms of refined fuel exports.
Лігроїн – один із продуктів переробки сирої нафти разом із дизелем, бензином і керосином. За прибутковістю серед нафтопродуктів лігроїн займає друге місце для Росії.
And in this year, in the first half of 2025, Taiwan has been the largest importer of Russian refined naphtha oil.
У першому півріччі 2025 року Тайвань став найбільшим у світі імпортером російського рафінованого лігроїну, і це справді тривожна цифра.
And this is pretty shocking. So that's the kind of basis of our report. Taiwan has imported 11.2 billion US dollars of Russian fossil fuel since the start of their full-scale invasion of Ukraine till the first half of 2025.
Від початку повномасштабного вторгнення і до першого півріччя 2025 року Тайвань імпортував російського викопного палива на 11,2 мільярда доларів США. Це більш ніж у 200 разів перевищує обсяг фінансової допомоги, яку Тайвань надав Україні у двосторонньому порядку, за підрахунками Інституту Кіля.
So this is a huge amount of money. And it's over 200 times the amount of financial aid, bilateral aid, that Taiwan has provided to Ukraine according to the Kiel Institute's
У першому півріччі цього року імпорт російського рафінованого лігроїну Тайванем зріс майже у 6 разів порівняно з 2022 роком.
country's aid to Ukraine. So it's a big increase in terms of Taiwan's imports of fossil fuels, and we're seeing this year specifically of that Russian refined naphtha.
Це пояснюється тим, що Росія продає пальне зі знижкою країнам, які не запровадили проти неї санкції, оскільки вона втратила доступ до ринків ЄС, Британії, США та інших держав, які їх запровадили.
So in the first half of 2025, Taiwan's imports of Russian refined naphtha have increased almost 6 Times compared to the 2022 level.
Так, від початку повномасштабного вторгнення Тайвань забезпечив 20% усього російського експорту лігроїну.
And why is this? Well, we know that Russia is trying to sell its fossil fuels and discounts to encourage non-sanctioned companies to buy more and more as their counterparts in the EU, the UK, the US, and other countries that sanction Russia's fossil fuels.
Це принесло Росії 1,7 мільярда доларів доходу. Ці гроші напряму фінансують війну. Від третини до половини податкових надходжень Росії формує саме нафтогазовий сектор. Найбільший прибуток іде від сирої нафти, далі від нафтопродуктів, зокрема лігроїну, який щороку дає мільярди доларів.
So they are offering a marginal discount to those buyers that purchase fossil fuels such as naphtha from Russia.
Тож тепер основний маршрут постачання лігроїну від РФ йде саме до Тайваню.
Taiwan now makes up 20% of
За нашими підрахунками, лише податок на видобуток корисних копалин із експорту нафти до Тайваню дав Росії 1,7 мільярда доларів США.
Formosa Petrochemicals Corporation, FPCC. They own a huge refinery in the port of Mailiao. And this refinery is responsible for 96% of Taiwan's import of Russian refined naphtha.
Цього вистачає, щоб профінансувати 170 тисяч дронів Гербера, які щодня несуть руйнування і кровопролиття в Україну.
It's the main recipient of Hog Island. This is being further processed into petrochemicals.
Тому ми закликаємо тайванські приватні компанії, які й далі купують російський лігроїн чи інші енергоносії, припинити закупівлі і шукати альтернативні джерела.
These are chemicals that are being used by the tech sector to produce semiconductors, microchips, by being used by NVIDIA, TSMC, Intel, other big companies in Taiwan that are perhaps knowledgeable or perhaps not on how Russian refined fuels are being used in their supply chain and financing the Kremlin's war in Ukraine.
Це важливо і з точки зору енергетичної безпеки Тайваню. Основний імпортер – Formosa Petrochemical Corporation, FPCC. 96% усього російського лігроїну потрапляє в Тайвань через їхній НПЗ у порту Майляо. Там його переробляють на нафтохімію, яку далі використовує технологічний сектор Тайваню для виробництва мікрочіпів.
Finally, some of this Russian refined naphtha that goes to the port of Mailiao mostly is being further refined into petrochemicals that are being exported to sanctioned countries such as the UK, the EU, and USA.
Серед кінцевих споживачів компанії Nvidia, TSMC, Intel та інші, які можуть знати, а можуть і не знати, що у їхніх ланцюгах постачання присутні російські нафтопродукти.
So what's quite interesting is after these countries have banned the direct import of Russian naphtha and other fuels, they still may be receiving imports from Taiwan of fuels and petrochemicals that are containing Russian molecules.
Насамкінець, частину нафтохімічної продукції, яку виробляють із російського рафінованого лігроїну, потім експортують у країни із запровадженими до РФ санкціями – Велику Британію, ЄС і США.
So we estimate in the report that 334 million US dollars was exported from Formosa's refinery that are using partially Russian molecules or fuels that are coming into the port of Mailiao, being processed and then exported out to those sanctioned countries.
Хоча прямий імпорт російського лігроїну туди заборонений, вони можуть отримувати продукцію з Тайваню, яка містить російський продукт. За нашими оцінками, тільки з НПЗ Formosa Petrochemical Corporation у Майляо було експортовано такої продукції на 334 мільйони доларів США. Лігроїн також змішують або переробляють у дизель та бензин, які йдуть на експорт України із санкціями, накладеними на РФ.
The Russian refined naphtha can also be blended or further processed to produce diesel, gasoline that are also being exported to other sanctioned countries. The biggest recipient is actually Australia of fuels from the Mailiao refinery.
Найбільший покупець продукції з Майляо – Австралія. Отже, ймовірно, що й туди надходять російські продукти через Тайвань.
So there is a chance that actually Australia is also receiving molecules from Russia that are being
Більшість імпорту Тайваню останнім часом надходить від санкційних російських компаній. 70% забезпечує Новатек, яка перебуває під санкціями США та має прямий зв'язок із Кремлем.
imported via the trade with Taiwan. So this is why it's a big issue. As Taiwan's imports of Russian refined naphtha are sold by a company called Novatek, which is sanctioned by the US. It's linked to the Kremlin.
Is this on the radar of the Taiwanese government that famously it aligns with the sanctions, international sanctions?
А чи знає про все це тайванський уряд, який постійно говорить, що він узгоджується з міжнародними санкціями, які накладені на російські нафтопродукти?
Yeah, I very much hope it is on the radar of Taiwanese government, and hopefully this report and our coverage will help raise interest in these topics and the urgency of it for Taiwan to end imports of Russian fossil fuels, partly, as we mentioned, it's for the reason of going against the support for Ukraine and the reliance on Russian fossil fuels, financing that invasion, but also for reasons of energy security concerns and the fact that the supply from Russia is very volatile, it could be cut off.
Так, я дуже сподіваюся, що це питання вже є на порядку денному тайванського уряду. Ми розраховуємо, що наш звіт і медійне висвітлення допоможуть підняти інтерес і усвідомлення терміновості цієї проблеми.
For example, Russian refined naphtha is being produced in refineries in Russia.
Тайваню потрібно припинити імпорт російського викопного палива.
And these are refineries that are constantly being drone struck by Ukraine decreasing production capabilities following that drone strike.
Це важливо не лише через підтримку України і небажання фінансувати повномасштабне вторгнення Росії, а й через енергетичну безпеку Тайваню.
So by Taiwan relying on supply from Russia and becoming increasingly reliant, from 6%, like I mentioned, in 2022 to now 90% of all the islands naphtha coming from Russia.
Постачання з Росії дуже нестабільне, його можуть у будь-який момент перервати. Наприклад, рафінований лігроїн виробляється на російських нафтопереробних заводах, які регулярно піддаються ударам українських дронів. Через це знижується виробнича спроможність.
This is causing security of supply concerns, as well as potentially damaging those relationships with their diplomatic partners that are imposing sanctions, such as the US, the EU, and the UK as well.
І якщо Тайвань стає дедалі більш залежним, а це зростання з 6% у 2022 році до 90% нині, це створює і проблеми безпеки постачання, а також ризики для відносин Тайваню із дипломатичними партнерами, такими як США, ЄС, Великою Британією та іншими, які наклали на РФ відповідні санкції.
Well, I think it's a classic case of when governments don't impose a legal ban on, for example, Russian fossil fuels, then companies will just do whatever is in their best interest to maximize their profits. And we see this very often.
Це класичний випадок, коли уряд не вводить юридичну заборону, і тоді приватні компанії роблять усе, що в їхніх інтересах, аби максимізувати прибуток.
In the case of the EU, there has been no ban on Russian LNG. And over the last few years, quite shocking, we've seen the EU increase imports 35%.
Так само ми бачили в ЄС, де донедавна не було заборони на російський скраплений природний газ.
So companies will just look at who is the cheapest supplier, and if Russia is able to offer a discount, then they will sell it to Taiwan, basically to know that that country is importing into quantity.
Попри війну, імпорт тільки зростав, що шокувало багатьох. Компанії шукають найдешевшого постачальника. Якщо Росія пропонує знижку, купують більше.
And that's similar in the case we've seen in Taiwan.
В Тайвані ситуація аналогічна. Ми порівняли ціни російського лігроїну з іншими постачальниками.
So we've looked at the price of Russian refined naphtha compared to other suppliers, and there is a few percent discount, depending on what time period you're looking at.
Росія пропонує невелику знижку порівняно з, наприклад, ОАЕ. У результаті компанії імпортують значно більше.
So Russia will offer a marginal discount to sell its refined naphtha to Taiwan compared to other suppliers like the UAE or other big exporters.
Formosa Plastics, група, до якої входить Formosa Petrochemical Corporation, збільшила закупівлі російського рафінованого лігроїну більш ніж у 6 разів. Це ставить Тайвань під загрозу вторинних санкцій з боку США.
And therefore, companies will do whatever's in its best interest, as we mentioned.
Також це становить загрозу енергетичній безпеці Тайваню і водночас означає, що напівпровідникові компанії Тайваню використовують паливо, зроблене з російських нафтопродуктів.
As we mentioned with our technical research, we can track all shipments of fossil fuels across the island. And it was also confirmed in the research that very recently, on 16th of September, Taiwan imported a shipment of gas oil, high sulfur gas oil, at the port of Taichung from a refinery called the Vadinar Refinery.
Це законно, бо уряд не накладав заборони. Приклад маємо з вугіллям. У серпні 2022 року державна компанія Taipower заявила, що припиняє закупівлі російського вугілля.
And this was specifically interesting because the Vadinar Refinery got sanctioned by the EU in July 2025.
Що зробили приватні компанії? Вони підняли імпорт, і загальні закупівлі Тайваню зросли на 31%.
This is because the refinery is owned by a company called Nayara Energy.
Вони просто викупили ті обсяги, які більше не брала державна компанія.
Nayara Energy is 49% stake owned By Russian oil giant, which is So this refinery in India received 70% of all of its imports this year from Russia.
Тож така сама ситуація зараз із лігроїном. Державна тайванська компанія Chinese Petroleum Corporation припинила купувати російський лігроїн в листопаді 2024 року, але приватні компанії, такі як Formosa Plastics, різко збільшили обсяги постачання з Росії.
So it imported 70% of its crude oil from Russia. It's part owned by a Russian-sanctioned company.
Це ми бачимо в наших даних систем Kpler, які відстежують усі вантажі викопного палива в світі.
It refines that fuel into gas oil, gasoline, all these different products. And it unloaded its first shipment to Taiwan in 2025 this like a couple of weeks ago.
Ситуація з вугіллям і лігроїном відрізняється. У 2023-2024 роках імпорт російського вугілля Тайванем зріс через знижки, і попри те, що державна Taipower припинила закупівлі.
And finally, transported on. So the situation is slightly different for coal and Russian refined naphtha. In terms of the situation of coal, there was an increase in 2023 and 2024, where Taiwan increased its imports of Russian coal due to the fact that it was offered at a discount.
Але в 2025 році ми побачили позитивну тенденцію. Тайванська цементна корпорація оголосила, що припиняє купувати російське вугілля. Завдяки цьому імпорт у 2025 році знизився на 67% порівняно із попереднім роком.
And even that is taking into account the fact that the state-owned company Taipower stopped buying Russian coal.
Це хороший сигнал. Але навіть так, приватні компанії цього року щомісяця платять Росії 41 мільйон доларів за вугілля і значно більше за лігроїн.
However, in 2025, another company that we are very happy with, PCC, Taiwan Cement Corporation, announced last year that they would stop buying Russian coal.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Тайвань імпортував російського лігроїну на 4,9 мільярди доларів США та вугілля на 4,4 мільярди доларів США.
And this has helped mean that 2025, Taiwan's imports of Russian coal have actually successfully decreased 67% compared to 2024 levels.
І якщо імпорт вугілля зменшується, то імпорт рафінованого лігроїну навпаки зростає.
So this is a positive trend. But private companies operating within Taiwan are still sending Russia 41 million US dollars every month this year.
Тому уряд має діяти негайно, щоб змінити цю тенденцію і скоротити закупівлі російського лігроїну.
Russian naphtha is actually going up. So this is something that the government need to act immediately to stop those trends continuing and to bring Taiwan's imports of Russian naphtha down.
Could you guide us, please, through this whole framework that's been in place to conduct this research? Your local partners, as I know,
Розкажіть також, будь ласка, як ви
Yes.
you have local partners draw these conclusions.
проводили це дослідження та звідки берете дані?
Yeah, so we use an array of different data sets, but the main source is a data set called Kpler. It tracks all Russian fossil fuel shipments.
Ми використовуємо цілий масив різних наборів даних. Основне джерело – це база даних Kpler, яка відстежує всі постачання російського викопного палива у світі.
So we can see all the different tankers transporting oil, coal, refined fuels such as naphtha. So that's where we get our main source from.
Ми бачимо всі танкери, які транспортують нафту, вугілля і рафіновані продукти, зокрема лігроїн.
It's very accurate. We compare the numbers with other sources, and it's very hard to deliver a oil tanker without being tracked by some of the either trade data sets that Kpler use or by the AIS location transponders that the vessels are sending out.
Це джерело дуже точне, і ми звіряємо цифри з іншими джерелами, тож доставити танкер із нафтою непоміченим майже неможливо. Його відстежують або торгові бази даних, які використовує Kpler, або AIS-транспондери, які передають сигнали з суден.
So that's the main source. We also apply a pricing model based on customs data and a bunch of different data sets. So CREA's live tracking is quite advanced, but we are checking our finding and working closely with the local Taiwanese Environmental Rights Foundation
Ми також застосовуємо цінову модель даних із митниць та інші інформації. У CREA система живого відстеження досить розвинена, але ми завжди перевіряємо наші результати.
Ми також тісно співпрацюємо з тайванською Environmental Rights Foundation ERF, а також із EcoDefense та Urgewald у Німеччині, які допомагають нам із комунікацією щодо звіту.
as well as EcoDefense, who are another think tank, Urgewald too. So they're based in, yeah, that's a kind of quick summary of our methodology, but it's mostly based on shipping and trading to provide us. So they're based in Germany, who've been helping with the communications of this report too.
Well, let's talk about India, right? So Indians famously say that they are buying it.
Якщо говорити про Індію, то Індія відкрито каже, що закуповує російське паливо.
They tell anyone it's cheap and they're buying it. But there are also countries interesting who are saying that they're helping Ukraine, abiding with sanctions.
Воно дешеве і вони цього не приховують. Але є й інші країни, які заявляють, що допомагають Україні і дотримуються санкцій, але фактично закривають очі на такі закупівлі приватним сектором.
Like, their eyes say on purchases like that. How often does this happen? How many cases do we have of countries like this?
Наскільки часто таке відбувається?
Cases do we have of countries like this who are just trying to fly under the radar because they're buying it cheap?
Yeah, definitely. I mean, there's so many cases, sadly, of countries that consider themselves allies to Ukraine and provide financial aid to Ukraine, whilst also purchasing huge quantities and sending huge amounts of money back to the Kremlin for their import of fossil fuels, which we mentioned is so closely linked to the Kremlin and is such a big source of finance for their war in Ukraine.
Так, абсолютно. Є безліч випадків, коли країни називають себе союзниками України і надають їй фінансову допомогу, але водночас купують величезні обсяги російського викопного палива і відправляють назад у Кремль колосальні суми.
So the EU as a bloc, we produced a report marking the third year anniversary of Russia's full-scale invasion of Ukraine, where the EU is spending more money on Russian fossil fuel than financial aid provided to Ukraine.
І ми знаємо, що саме викопне паливо є ключовим джерелом фінансування війни. У нашому звіті до третьої річниці повномасштабного вторгнення ми вже показали, що ЄС як блок витратив на імпорт російського палива більше грошей, ніж на допомогу Україні.
So this is really quite shocking. It's on the doorstep of Ukraine, and there's often statements provided by diplomats and EU government officials stating how Ukraine is fighting the war on the EU's behalf, on Europe's behalf.
Це шокує, враховуючи близькість ЄС до України. Європейські дипломати та урядовці постійно говорять, що Україна воює і заради Європи, що вона стримує Росію, але водночас гроші йдуть у російський бюджет через закупівлю палива.
They are the ones spending on and that the EU needs to support them by providing military equipment for them to fight off Russia, basically.
Інший приклад – Південна Корея. Цього літа вона закупила рекордні обсяги російського вугілля.
But there are many other examples. Well, we actually noted that this summer, South Korea purchased a record quantity of Russian fossil fuel.
Вона теж надає фінансову допомогу Україні, але значно більше коштів відправляє Росії, закуповуючи викопне паливо.
South Korea is also providing financial aid to Ukraine,
Вони дуже залежні від російського вугілля, а також купують певні обсяги російського зрідженого газу.
but sends way more money to Russia purchasing very reliant on Russian coal specifically, but they're also buying some Russian
Хоча Південна Корея справді ввела деякі санкції проти Росії, подібно до Тайваню вона не має прямої заборони на імпорт російського викопного палива.
They are implementing some sanctions on Russia, and similarly, Taiwan has implemented some sanctions on Russia, but there is not a sanction that prohibits the import of Russian fossil fuels directly.
Ситуація цікава тим, що Південна Корея перестала купувати російську сиру нафту та лігроїн не через заборону уряду, а через дію цінової стелі на нафту, запровадженої країнами групи Великої Сімки або G7.
The situation in South Korea is quite interesting because it has stopped buying Russian crude oil and Russian naphtha.
Ця політика забороняє використання західних судоплавних послуг, як то використання суден і страхування з ЄС чи Великої Британії, якщо нафта продається вище за цінову стелю.
But this is not due to a ban from the government. It's due to the oil price cap policy, which is a policy prohibiting the use of Western maritime services, so tankers that are owned or insured in EU, the UK, for example, if they don't pay below the specified price cap level.
Так от, у Південній Кореї побоювались, що не зможуть довести, що дійсно купують російські нафтопродукти нижче цієї стелі. Тож, щоб уникнути ризик порушення політики G7, компанії просто вирішили припинити закупівлі з Росії.
So South Korea Was worried that they couldn't prove that oil they were buying from Russia was below the price cap when transported on, let's say, UK-insured ships.
І це напряму стосується Тайваню. У нашому звіті ми зазначаємо, що 88% усього імпорту російського лігроїну Тайванем транспортується танкерами, пов'язаними із західними страховими компаніями чи власниками.
So in fear of violating the policy and the government kind of looking into whether they were really buying Russian refined naphtha below the price cap, they decided it was easier to just stop buying from Russia.
Це означає, що такі постачання мусять відповідати політиці цінової стелі, яку запровадили країни G7.
So the companies were worried that they would be violating the measures and therefore they stopped buying.
Політику очолюють США, але її впроваджують також ЄС і Велика Британія. Згідно з нашими даними, ціна російського лігроїну перевищує рівень стелі G7 у $45 за барель із грудня 2023 року.
And that's actually something I wanted to talk about in our report. So we mentioned 88% of all Taiwan's imports of Russian naphtha is being transported on those tankers linked to Western insurance companies or owned by Western vessels.
Це означає, що Тайвань, імовірно, порушує правила, купуючи російський лігроїн дорожче від дозволеної межі і використовуючи при цьому західні судна та західні послуги зі страхування. Це серйозна проблема.
So these shipments must comply with the oil price cap policy that's imposed by the G7.
Вона може призвести до вторинних санкцій проти тайванських компаній. Це також знижує ефективність енергетичних санкцій проти Росії, бо дозволяє їй заробляти більше на експорті, встановлювати будь-яку ціну і отримувати додатковий прибуток.
This is a policy led by the US, but is imposed by the EU and UK as well. So we note that looking at price data, Russian refined naphtha has been above the price cap level of $45 per barrel since December 2020.
І зрештою це шкодить дипломатичним відносинам Тайваню з його західними союзниками, які ці санкції запровадили.
And finally, damaging those diplomatic relationships between Taiwan and those Western allies that impose those sanctions on Russia.
I did want to, of course, mention the risk
А які ризики існують для Тайваню загалом? Чи може країна опинитися під санкціями чи додатковими тарифами?
tariff as a whole, but sanctions on Taiwan.
The US has imposed secondary tariffs on India for their high reliance on Russian oil.
Для Тайваню це дуже важливо, адже США – другий за величиною експортний ринок.
Trump mentioned that he wants those allies in Ukraine to stop buying Russian gasoline, and that's why he's imposed this 25% increased tariff on India.
Нині тайванські товари вже обкладаються 20% тарифом на експорт до США. Якщо це мито зросте, наслідки будуть серйозними. Тайвань, наскільки я розумію, наразі веде переговори про зниження тарифів зі США.
The US is a huge market for Taiwan. It's the second biggest export market. And Taiwan currently faces a 20% tariff on
Але за стіл переговорів незручно сідати, коли Тайвань продовжує купувати російське паливо, від імпорту якого США активно закликають відмовлятися.
the US. So if that were to go up, that would be a huge issue. And this is something that my understanding is that Taiwan could be negotiating lower tariffs with the USA.
Тому це загрожує всій технологічній і напівпровідниковій галузі, а також усьому експорту з Тайваню до США, якщо підвищені через це тарифи стануть реальністю.
So when going to the negotiating table, it doesn't look, as well as all exports that would go to the US if this was materialized into some sort of higher tariff.
Now, you did mention that Taiwan, there are better alternatives for Taiwan to
Чи є кращі альтернативи для Тайваню, щоб задовольнити потреби напівпровідникової галузі та буму штучного інтелекту?
accommodate for its growing industry, the AI revolution that's already here, and this growing need for energy in Taiwan.
Yeah, totally. Taiwan used to receive a lot of its naphtha from non-Russian suppliers such as the UAE, and there is very much potential for Taiwan to very quickly phase out its imports of Russian naphtha.
Так, абсолютно. Раніше Тайвань отримував значні обсяги лігроїну не від російських постачальників, а, наприклад, з ОАЕ.
This would be totally feasible. As you mentioned, the success story to some extent, although more progress is needed with a sense of urgency in terms of Russian coal imports.
Тому для Тайваню цілком реально швидко відмовитись від імпорту російського лігроїну. Це абсолютно здійсненно. Ми вже згадували частковий успіх у випадку з вугіллям, хоча потрібен швидший прогрес, враховуючи нагальність проблеми.
There are many other suppliers that Taiwan could turn to that are not going to be financing Russia's full-scale invasion of Ukraine, even despite the fact that Taiwan has an increased need for electricity generation.
Є і багато інших постачальників, на яких Тайвань міг би перейти і не фінансувати війну Росії в Україні, навіть попри зростальну потребу країни в електроенергії.
We obviously, the Center Energy and Clean Air, encourage the increased development of clean energy and renewable energy to be able to cater the increasing electricity demand that Taiwan has as it looks to
У CREA ми виступаємо за розбудову чистої та відновлюваної енергетики, щоб задовольняти зростальний попит Тайваню, особливо для підтримки технологічного напівпровідникового секторів. Але у середньостроковій перспективі перший крок – це безумовне припинення закупівель російського палива.
provide support for the growing tech sector and semiconductor sector. So there are alternatives.
Існує чимало позитивних прикладів.
There obviously with priority for clean and renewable energy generation, but also in the medium term to definitely kick out Russian fossil fuels.
Болгарія, яка на 90% залежала від російської сирої нафти, всього за кілька тижнів знизила цю залежність до 0%.
That's the first thing.
При цьому ціни на пальне там залишились стабільними.
And there's lots of success stories we can talk about.
Схожа ситуація в Чехії, яка також нещодавно повністю відмовилась від російської сирої нафти.
We can talk about Bulgaria, that was 90% reliant on Russian crude, and within a few weeks went to 0% reliant on Russian crude, and the country actually experienced decreasing or stable fuel prices.
Це доводить, що такий перехід цілком можливий. І якщо Тайвань продовжує надсилати мільярди доларів Росії за імпорт палива, паралельно надаючи Україні допомогу, це виглядає як лицемірство.
Similarly with Czechia, which kicked out recently Russian crude oil. So there are many cases where this is very feasible, and meaning that
Тому відмова від російського палива – це нагальне питання, це правильний і реалістичний крок.
some sort of hypocrisy in terms of financial aid provided, but it should be done with a matter of urgency as well as being feasible too.
As a result of your report, are you hoping that Taiwan will become one of the sanctioning countries and will tighten control
Mm-hmm.
Отже, ви сподіваєтесь, що оприлюднення вашого звіту спонукає Тайвань юридично накласти санкції на російські нафтопродукти та посилити контроль над їх закупівлею?
purchase of Taiwan from Russia?
Yes, very much so. That's what we would encourage the Taiwanese government to increase measures that would prohibit and provide very strict timelines for those companies such as Formosa Plastics to end dependence on Russian fossil fuels.
Так, безумовно. Ми закликаємо тайванський уряд посилити заходи і запровадити чіткі терміни для компаній на кшталт Formosa Plastics, щоб вони припинили залежність від російського викопного палива.
We think this is totally feasible.
Ми вважаємо, що це абсолютно реально.
And like we mentioned, we did this report last year looking at Taiwan's imports of Russian coal, and we've seen a good amount of success in terms of a 67% decrease in Taiwan's imports of Russian coal compared to 2024.
Як ми згадували, торік ми зробили звіт щодо тайванського імпорту російського вугілля і побачили позитивний результат. У 2025 році імпорт знизився на 67% порівняно з попереднім роком.
So those companies like CCC who've ended reliance on Russian coal, this is a huge win, and we encourage the Taiwanese government to push other companies further on the coal front.
Компанії на зразок Тайванської цементної корпорації, які відмовились від російського вугілля, це справжня перемога. Ми закликаємо уряд тиснути і на інші компанії, щоб вони теж зробили цей крок.
And in terms of naphtha as well, the government should impose bans or scrutinize the price cap policy to make sure that companies are either forcing down Russia's export revenues for their naphtha exports, and encourage plans that would enable them to diversify from Russia as soon as possible to make sure that they are supporting their allies in Ukraine use their naphtha export, and encourage plans that would enable them to diversify from Russia as soon as possible to make sure that they are supporting their allies in Ukraine rather than financing Russia's full-scale invasion of Ukraine.
Що стосується лігроїну, уряд міг би запровадити заборону або жорсткіший контроль за виконанням політики цінової стелі, щоб компанії фактично зменшували доходи Росії від експорту лігроїну. Водночас потрібно заохочувати плани диверсифікації, аби якнайшвидше відмовитись від закупівель у Росії. Це гарантуватиме, що Тайвань підтримає своїх союзників в Україні та не буде фінансувати російське вторгнення. Це заходи, впровадження яких є цілком можливим, і це потрібно зробити якнайшвидше.
So there are measures that we deem possible and should be implemented, as soon as possible.
Well, thank you so much for your insight, Isaac.
Thank you very much.